То ли ходит по полям, да по лугам, да по зеленым, да на зореньке, на ясной лето красное. То ли это доглядится, да во синей-синей речки, да во чистые озера, ой да лада. Умывается та лада чистой луговой росою,
Буську, Буську, принеси Варуську, кричали в Україні, побачивши в небі лелеку. За три місяці до Купала приходили жінки до знахарок, котрі радили, як ліпше готувати тіло та душу до зачаття. Негоже було вдень дитя зачинати, бо вдень добрі люди працюють. Жінка з особливою любов'ю готувала подружнє ложе. Трави для нього збирала ще до зільника і клала по кутах простирадла. Чоловіку в подушку зашивала любисток, м'яту та роман-зілля, а собі – омелу. Потім вона густо окурювала себе чебрецем та випивала напій з глоду, якого вона мала приготувати вдосталь. Не можна було споживати м'ясо, а лише зерно, щоб добре дитинці всередині зароджувалось. Уважній матері випадала нагода визначити стать дитини. Дівчинка дає про себе знати зліва, а хлопчик озивається справа. Для вагітних існував ряд заборон. Не можна було приховувати вагітність, їсти з ножа, підстригати волосся, зазирати в дірку, сидіти на порозі та позичати. Пологи приймала баба-повитуха. Ліжко застеляли тим простирадлом, на якому народжувала мати. Хату окурювали чебрецем, щоб полегшити біль, а живіт породілі обв'язували червоним поясом. Прийнявши нове життя, повитуха зав'язувала пуповину на два пальці освяченим льоном. На добру вдачу дитину вповивали в сорочки родичів, що прожили щасливе життя. Після цього дівчинку загортали у штани, а хлопчика у спідницю на майбутнє щасливе дівування та парубкування. А вже потім святкували народини, чоловіки у святі участі не брали.
Дитина, що народжувалась у щасливій сім'ї, завжди ставала радістю для всієї родини. Адже люди розуміли, що новонароджена дитинка – це символ продовження роду. Раніше існував цілий стос правил та звичаїв, пов'язаних з зачаттям та народженням дитини. Всі ці знання збереглися, ми можемо застосовувати їх, щоб наша дитинка вже з зачаття відчувала себе потрібною та розвивалася здоровою і щасливою. Ми можемо, але чи застосовуємо?
Вишневий садок поріс бур'яном, як серце козацьке в степу полином, розбиті дороги, пропите село, ще й нас запрягають в чергове ярмо, а чорт забирай, чорт забирай, а чорт забирай, бережи нас Бог. Ганебна правда і гори сміття, від Сяну до Дону, красиве життя, мій Київ втрачає шляхетність віків. Що далі Одеса, на черзі є Львів, а чорт забирай, чорт забирай, а чорт забирай, бережи нас, Боже, рушник вишиваний на покуті ікона. Я в бабиній хаті, я знову вдома, і байдуже те, що тобі скажуть чужі, бо є найважливішим те, що скажеш ти, рушник вишиваний, теплий хліб на столі. Немає в світі рідніше землі, поки мої сади не стомились цвісти. Мені є що сказать, є що відповісти. Ай-яй-о, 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 Нас чорні діри все ваблять і ждуть, пролють нашу кров, потім нам продадуть. Годують примарами тисячу літ, стравили зсередини славний мій рід. Ми голі боси, тому не дарма відкритою небу є наша душа. Та душу роздерли на захід і схід чужинці, вже пишуть за нас заповіта, чорт забирай, чорт забирай, а чорт забирай, бережи нас, Боже, рушник вишиваний на покуті ікона. Я в бабиній хаті, я знову вдома, і байдуже те, що тобі скажуть чужі, бо є найважливішим те, що скажеш ти. Рушник вишиваний, теплий хліб на столі. Немає в світі рідніше землі, поки мої сади не стомились цвісти. Мені є що сказать, є що відповісти. І поки у друга ще спалах в очах, відчую його руку, і хай згине страх, напрючи на кіл, обирати тобі, загинути в бою чи гнити в тюрмі, то хто ж ти, кріпак чи козак? То хто ж ти, кріпак чи козак? То хто ж ти, кріпак чи козак? Наволоч чи герой? Рушник вишиваний на покуті ікона. Я в бабиній хаті, я знову вдома, і байдуже те, що тобі скажуть чужі, бо є найважливішим те, що знаєш ти. Рушник вишиваний, теплий хліб на столі. Немає в світі рідніше землі, поки мої сади не стомились цвісти. Мені є що сказать, є що відповісти. Рушник вишиваний, теплий хліб на столі. Немає в світі рідніше землі, поки мої сади не стомились цвісти. Мені є що сказать, є що відповісти, поки мої сади не стомились цвісти. Мені є що сказать, є що відповісти.